Ми виїжджали до Сполученого Королівства Великобританія, навчались наданню першої медичної допомоги як бойові медики по протоколу T C P. Великі курси по зупинці масивної кровотечі, відновленню дихання, накладання бандажів, евакуації поранених військовослужбовців. В кінці цього курсу ми здавали залік. Кожної групи були свої інструктори. У нас були інструктори не тільки з Великої Британії, але й з інших країн НАТО. На теоретичних заняттях нам, нам давали відповідний матеріал, ми його засвоювали. Кожну другу добу у нас були практичні заняття, на яких ми безпосередньо в повній екіпіровці відпрацьовували накладання турнікетів, бандажування, відпрацьовували надання медичної допомоги в червоній зоні. Залучались в якості поранених англійські актори, які дуже класно відігравали свою роль. Інструктора і ці актори нас вводили в таку стресову ситуацію, в якої дуже важко працювати, але ми відпрацьовували на сто відсотків. У нас було два заліка. Перший був основний залік, це після загальної групи, після чотирьох тижнів навчання. І другий залік у нас був для тих хлопців-дівчат, хто у нас залишився на інструкторський курс. Хочу зазначити, що з двадцяти п'яти інструкторів, яких загальної групи Національної гвардії Державної прикордонної служби відібрали британці, сімнадцять – це військовослужбовці Державної прикордонної служби України. Наприкінці цих іспитів ми отримали сертифікати. Хто отримав один сертифікат, як людина, яка пройшла курс, а хто інструктори, то отримали ще другий сертифікат, який дозволяє преподавати курс бойового медика в Україні або в інших країнах НАТО. З першого нашого учбового дня з старшим курсу офіцером було обговорено, що кожен наш учбовий день починається з підняття прапору України. Тобто, як ми йшли на заняття, спеціально визначене місце, ми кожен ранок піднімали наш прапор. І також обов'язково це хвилина мовчання, яка була кожен день дев'яту годину.